ФОП на єдиному податку отримав дохід за незареєстрованими кведами в Є Д Р. Що потрібно робити? Потрібно сплатити п'ятнадцять відсотків від суми доходу, який ви отримали за незареєстрованими кведами, та перейти на загальну систему оподаткування з нового кварталу, який передує отриманню доходу. Якщо у ФОПа були зареєстровані кведи в єдиному державному реєстрі, але вони не були зареєстровані в єдиному реєстрі єдиноподатників, то потрібно подати ФОПу першої та другої групи заяву відповідно до двадцятого числа наступного місяця, за яким отримано дохід. ФОПу третьої групи потрібно подати відповідну заяву до кінця кварталу, в якому отримано дохід за незареєстрованими кведами в єдиному державному реєстрі платників податків. Але не забуваємо, що ФОПу першої та другої групи потрібно буде сплатити п'ятнадцять відсотків від суми доходу, який отримано за незареєстрованими кведами. ФОПу третьої групи потрібно сплатити, як і за звичайний отриманий дохід, п'ять відсотків єдиного податку.